Колись MITSUBISHI робили машини, які виживали там, де закінчувалася дорога, карта і здоровий глузд. Pajero, Lancer, старі добрі мотори чотири джі шістдесят три. Але сучасність жорстока. Або ти стаєш гібридом, або стаєш історією. Сьогодні розберемося, як так сталося, що легендарний японський бренд позичив серце у Рено. Чому їхня нова система – це не Prius і не Stellantis, а щось зовсім дике без зчеплення і синхронізаторів. І головне, чи не розсиплеться цей самурай на наших дорогах? Мене звати Євген, поїхали! Mitsubishi Outlander P H E V. Машина, яка змусила світ повірити, що кросовер може споживати два літри бензину на сотню, щоправда, лише перші сорок кілометрів. Це автомобіль, який став іконою гібридного світу ще в той час, коли Ілон Маск тільки мріяв про масові продажі Тесла. Почнемо з витоків. Коли у дві тисячі дванадцятому році з'явився перший Outlander P H E V, японці зробили те, на що інші навіть не наважувалися. Вони прибрали коробку передач. Взагалі, двигун працює переважно як генератор, заряджаючи батарею, а колеса крутять два електромотори. Це такий собі трамвай на великих колесах. У перших поколінь тих, що з двигуном два і нуль, під капотом була дуже дивна схема. Тут немає ні варіатора, ні автомата, ні робота. Ви скажете, це ж було уже. Бо дійсно, в попередніх відео я розповідав, що в Toyota теж нема традиційної коробки передач. Там стоїть планетарна передача. Так от, у MITSUBISHI навіть її немає. Замість неї стоїть проста гідравлічна муфта зчеплення та звичайні шестерні з фіксованим числом. У місті муфта розімкнена, бензиновий двигун фізично від'єднаний від коліс, він просто крутить генератор. На трасі, коли ви виходите на стабільну швидкість, муфта просто замикається. Двигун починає крутити передні колеса напряму через одну єдину передачу. Із нюансів загалом усе те саме, що і на більшості гібридних авто. Коли ви тиснете на газ в підлогу, дволітровий атмосферник починає просто розриватися від напруги, намагаючись і машину пхати, і батарею заряджати. В такі моменти, звичайно, витрата пального зростає швидше, ніж ціни на нерухомість в Ужгороді. Щодо запасу ходу на Outlander третього покоління, то там ставили літій-іонну ен ем сі батарею ємністю дванадцять кіловат годин. На той час це була досить велика батарея для гібрида, яка давала змогу проїжджати виключно на електротязі близько тридцяти-сорока кілометрів влітку та майже вдвічі менше взимку. Проте варто врахувати, що система ніколи не розряджає її в нуль, залишаючи близько двадцяти-тридцяти відсотків для гібридного режиму, щоб машина завжди мала можливість і потужність для розгону. Батареї перших поколінь, особливо дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років, схильні до серйозної деградації. Через десять років реальний запас ходу на електриці в них часто падає до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. Справа в тому, що у перших поколіннях Outlander P H E V батарея мала лише повітряне охолодження, вентилятор під заднім сидінням. А ен ем сі дуже не любить перегріву, особливо під час швидкої зарядки. У дві тисячі п'ятнадцятому році разом із гучним рестайлінгом Outlander P H E V отримав не лише нове обличчя, а й оновлену батарею. Хоча цифри в буклеті залишилися незмінними, ті ж самі дванадцять кіловат годин, всередині відбулася тиха революція.
Японці змінили базові комірки на покращену версію L E V сорок Y. Головна мета – боротьба з передчасною деградацією, на яку скаржилися власники перших партій. Ця батарея стала витривалішою до температурних перепадів та швидких зарядок. Тому якщо ви шукаєте вживаний Outlander третього покоління, рестайл після дві тисячі п'ятнадцятого року – це вже значно безпечніша інвестиція у ваше електричне майбутнє. Купувати вживаний Outlander P H E V без перевірки батареї – це все одно, що купувати дизель з пробігом п'ятсот тисяч кілометрів без діагностики паливної апаратури. Не вірте цифрам на приладовій панелі. Продавці часто роблять так званий Battery Smooth або скидання B M S. Після цього машина думає, що вона взагалі нова і показує запас ходу п'ятдесят кілометрів, який за тиждень перетворюється на двадцять кілометрів. Наступний етап еволюції Outlander P H E V розпочався у дві тисячі вісімнадцятому році, модельний дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це був не просто рестайлінг, а глибока технічна модернізація, де замінили два ключові компоненти – двигун та батарею. Ємність батареї зросла з дванадцяти кіловат годин до тринадцяти цілих вісім десятих кіловат годин. Запас ходу. У місті ця версія стабільно проїжджає сорок-сорок п'ять кілометрів влітку. Взимку близько двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів. Максимальна швидкість на електротязі зросла зі ста двадцяти п'яти до ста тридцяти п'яти кілометрів на годину. Головна зміна – це перехід з двигуна об'ємом два літри на два і чотири. Тепер йому не потрібно кричати на високих обертах, щоб зарядити батарею під час обгону. У машині стало значно тихіше. Також хочу звернути вашу увагу на те, що дві тисячі дев'ятнадцятий рік у техпаспорті – це ще не гарантія нової батареї. Ви можете натрапити на перехідну модель, де кузов вже оновлений, а всередині все ще стоїть старий двигун два і нуль та батарея на дванадцять кіловат годин. Якщо ви бачите Outlander P H E V дві тисячі двадцятого року з двигуном два і нуль, то з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків це машина для американського ринку. Американський ринок дуже консервативний щодо екологічних стандартів для гібридів. MITSUBISHI в США продовжували продавати стару зв'язку з дволітровим двигуном та батареєю дванадцять кіловат годин аж до кінця дві тисячі двадцятого модельного року. Лише у дві тисячі двадцять першому році вони нарешті отримали оновлений два і чотири та батарею тринадцять цілих вісім кіловат годин. Останнє покоління. Модельний ряд дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Це фактично повне переосмислення концепції. Якщо перше покоління було експериментом, який вдався, то нове – це вже доросла технологія, яка намагається конкурувати з преміум-сегментом. Тут стоїть модернізований два і чотири та нова батарея на двадцять дві цілих сім кіловат годин, яка нарешті отримала рідинне охолодження. Тепер ен ем сі комірки не бояться спеки чи десяти послідовних циклів швидкої зарядки. Це радикально продовжує життя акумулятора. Сумарна потужність зросла до трьохсот двох кінських сил. Замість млявих одинадцяти секунд до сотні, новий Outlander вистрілює за сім цілих дев'ять десятих секунди. Це заслуга нових електромоторів. Задній став майже вдвічі потужнішим. Реальний запас ходу на електриці тепер близько вісімдесяти кілометрів.
Але Outlander – це лише верхівка айсберга. Якщо ви подивитесь на сучасний модельний ряд MITSUBISHI в Європі, у вас може виникнути дежавю. Ось новий A S X. А тепер подивіться на Renault Captur. Відчуваєте різницю? Її майже немає. Це результат роботи Альянсу. MITSUBISHI вирішили не вигадувати велосипед для компактного сегмента і просто взяли топові європейські шасі. Тут стоїть французька система E-Tech. Це повний гібрид H E V на сто сорок п'ять коней, але вона працює інакше, ніж у Outlander. Тут є складна багаторежимна коробка передач без зчеплення, але з двома електромоторами. Це ідеальні машини для міста, які споживають чотири літри бензину. Але пам'ятайте, японського тут лише емблема на кермі та розширена гарантія, яка в MITSUBISHI часто краща, ніж в Renault. Якщо ж вам хочеться справжньої японської інженерії, але Outlander завеликий, зверніть увагу на Eclipse Cross P H E V. Це молодший брат Outlander. Під капотом той самий перевірений двигун два і чотири і та сама схема трамвая з двома моторами. Він менший, але має той самий фірмовий повний привід S A W C. Батарея тут на тринадцять цілих вісім кіловат годин, як у перехідного Outlander. Це золота середина, справжня японська надійність у компактному кузові. Хоча Eclipse Cross менший за Outlander, він не набагато легший. Різниця близько сто кілограмів, тому не варто очікувати, що він проїде на електриці суттєво більше. Його головна перевага – це те, що він компактніший і виглядає трохи сучасніше за старий Outlander. Отож, MITSUBISHI не пішли в історію. Просто вони пересіли з суворого бездоріжжя на електричні рейки. Якщо у вас є власна розетка, то цей трамвай стане ідеальним гаджетом для міста. Дякую за перегляд і побачимося в наступних відео.